Вітаю, мене звати Інна Борзило, я виконавча директорка громадської організації «Центр ю ей». Як громадська організація ми сприяємо, власне, впровадженню реформ, ми сприяємо вирішенню питань місцевої політики по всій Україні. І у нас є велике очікування від того, як має будуватися взаємодія органів влади не лише з громадськими організаціями, які гучні, потужні, яких можна почути і побачити всюди, а й з тими групами громадян, які менше заявляють про свої інтереси і проблеми. Моє найважливіше очікування – це те, що жодне рішення в інтересах суспільства не має бути ухвалено без нас. Це просте гасло, але воно про інклюзивність. Воно про інклюзивність творення політики. Ми вивчали досвід успішних демократій і можемо стверджувати, що існує за кордоном і чого наразі бракує в Україні. Це можна називати по-різному, але все зводиться до повного циклу вироблення публічної політики. Це коли дискутуємо ми не номери законопроєктів, а концепції на стадії їх створення і залучаємо до обговорення цих ідей усі заінтересовані групи осіб, навіть ті, які можуть не знати, що це рішення буде на них впливати безпосередньо або опосередковано. Я очікую, що рішення в Україні стануть інклюзивними, що ми будемо дискутувати стратегії та ідеї, а не вже коли запізно збирати якісь мітинги під парламентом або місцевими радами, протестуючи проти неякісно ухвалених рішень. Що це передбачає? Повний цикл вироблення публічної політики – це історія, коли проблема вивчається надзвичайно ретельно, коли формується візія проблеми, що ж саме уряд або органи місцевого самоврядування хочуть змінити, коли вивчаються усі можливі альтернативи рішень, потенційні впливи цих рішень на заінтересовані групи, плюси та мінуси кожної з альтернатив, а потім орган влади бере на себе політичну відповідальність імплементувати це рішення, певне рішення, усвідомлюючи усі можливі наслідки та балансуючи потенційні втрати та переваги для певних груп осіб іншими своїми рішеннями. Це моє очікування, очікування дорослішання від органів влади і отакий стрибок на інший рівень вироблення державної політики.